Я вирішила написати публічно, може, хтось з молодих побачить та уникне тих помилок, які допустила я, і зможуть все змінити, бо я вже не маю перед ким каятися. Мою свекруху звали Марія, і вона була просто золотою людиною, неймовірно працьовитою, а найголовніше – самовідданою своїм синам та родині. Вона ніколи не відмовила в допомозі чи пораді, в доброму слові чи підтримці. Спочатку між нами було все добре, бо ми жили окремо і вона рідко приїжджала. Але все змінилося, відколи у нас з'явилася донечка Любочка. Це була перша онучка моєї мами Марії, і вона душі в ній не чула. По 100 разів приїжджала до нас і не з порожніми руками. Такі сумки таскала, що я підняти не могла. Але я не виявляла вдячності. Для мене ці подарунки з села були обтяжливі, бо в морозилку не вміщалися, а треба було те все їсти, а я слідкувала за вагою, бо хотіла прийти в норму після пологів. Коли вона стояла по півдня біля плити, аби наварити їсти на тиждень і тим самим дати мені час відпочити, я злилася, бо я на кухні газдиня. А готувала вона так смачно, що просто неможливо було не переїстися. Її плавлений домашній сир я згадую до цих пір. Коли вона не спускала мою донечку з рук, я ревнувала і говорила чоловікові: знову вона її на руки привчає, а потім поїде, а мені руки будуть обриватися. Я ревнувала, що донечка більше сміється до неї, ніж до мене. Мені здавалися небилицями її сюсюкання до дитини, а які колискові вона співала, не те, що я. Мені не подобалися її подарунки дитині, бо вони були то неякісні, то їй не пасували, то ще щось. Мені хотілося самій купувати і визначати, як має виглядати моя малеча. І якось я примусила її віднести дуже гарну ковдрочку для дитини в магазин, бо мені не сподобався матеріал. Вона принесла на обмін плед, який я теж висміяла. Але вона мені і слова не сказала. Просто мовчки поставила і все. Боже, їй вистачало терпіння і щось робити по дому, і бавитися з Любочкою, все докладно розказувати і повторювати дитині нескінченну кількість разів. Коли ми приїздили в гості, то це було свято живота. Всього багато і смачного, і ситного. Хоч і тут я знаходила привід для невдоволення, бо я поправлюся, а дитина ще не може стільки всього їсти, то нащо наварювати?
Не перерахувати дрібниць, нікчемних зачіпок, які мені видавалися якоюсь горою проблем. Я не розумію, чому це так було. Чи гормони, чи якесь суперництво. Мами Марії не стало раптово. І ось тут я зрозуміла, скільки зусиль їй коштувало приїхати до нас, потішитися онучкою і при тому, бачачи моє кисле обличчя, не погордувати, а їхати знову і знову. Те усвідомлення, що ти вже не маєш в кого попросити пробачення за свою гординю, воно дуже гнітить. І дрібні непорозуміння не варті й крихти тої вселенської любові, яку відчуває мама до своєї дитини, навіть нерідної. Я читаю тут багато дописів жінок, які скаржаться на своїх свекрух, і бачу себе, що я була б такою ж упередженою, доки мама б жила. Зараз я розумію, що мама хоче своїй дитині лише найкращого, і якщо є якісь претензії до невістки, то не для того, аби розлучити з сином, але для того, аби вона задумалася над своїм ставленням і не відштовхувала чоловіка. Ми приводимо на світ дітей, аби вони жили краще, ніж ми. Хіба ви хочете своїй дитині гіршого? Ні. Тому подумайте, що цієї людини не буде. Чи стане вам легше? Чи будете ви щасливішою? Чи буде ваша сім'я міцнішою? Якщо ви засумнівалися, то будьте поблажливіші до своєї другої мами. Бо часу на цій землі нам відміряно дуже мало, а на каяття є ціла вічність.